Друзі, привіт! Хотів поділитися. Дуже багато мені питань, і дуже часто дзвонять люди з таким банальним дуже запитанням. Я би хотів вас навчити те, що я знаю, поділитися, як правильно вибирати сонячні панелі, бо доволі таке банальне питання люди задають, але мало це хто розуміє. Вибирати панелі це дуже просто. Я вам розкажу, як це все робиться, і розкажу, на які параметри треба дивитися. Дивіться, ми починаємо дивитися по параметрах, які нам іменно потрібні. Перший параметр: нам потрібно дивитися, який нам ток може сам інвертор пропустити. І суть в тому, що коли в нас пише там 17-15 ампер або 14 ампер, у нас пише МППТ, це означає, що нас може пропустити там 14-15 ампер МППТ. Як там пише 27 МППТ ампер, значить 27. Ну, я би не довіряв тим цифрам, я би плюс-мінус, наприклад, як пише там 14, я би там давав образно там 12-11 ампер. Значить, це є слабомощний інвертор, і він для нього це є трошки перебор для того МППТ, він може не витримати того, бо китайці весь час люблять завишувати цифри, пишуть одне, але по факту друге. І хотів би, як вам це правильно все вирахувати. Бо багато дзвонять, але на це дуже для мене просто. Можливо, я буду неправий, дехто буде зараз це говорити, мене поправляти. Можете підказати, як ви рахуєте, як ви це правильно це все враховуєте. Але я би хотів сказати свою точку зору. Я нікому її не нав'язую, але я би хотів сказати свою точку зору, те, що я навчився, те, що я розумію, те, що я знаю. Бо я вік живи, вік учись, все одно треба вчитися і вчитися. Розказую зразу свою точку зору і нікому її не нав'язую, як я це роблю. Я роблю так, наприклад, в мене там 14 ампер або 17 ампер вхідна. Я розумію, що, наприклад, мені сонячну панель, яку потрібно, то потрібно, щоб вона там була, наприклад, у нас є панель, і на одній панелі пише там 11 ампер, 12, 15 ампер, може писати там 7 ампер. Я розумію, що має писати не більше, ніж на інвертор. Наприклад, як інвертор пише 11 ампер, то ми беремо, щоб воно було не, наприклад, на інвертор 11, то ми беремо там 10, 8 ампер, бо це вже, наприклад, як в мене пише 17 ампер, то я розумію, що я можу собі 15-16 ампер брати сонячну панель. Як ми беремо 16 амперну сонячну панель, відштовхуємося друге. Тепер нам треба наростити напругу. І тут є один нюанс, який люди допускають. Це моя точка зору, зразу вам говорю, але я це експериментував і замітив, що нема того ефективності, як люди допускають таку помилку. Люди як беруть? Як в них там образно 17, 18 або, наприклад, там 20 по МППТ, і вони беруть там по 7 ампер сонячні панелі, вони беруть два паралельно підключають поля, і одному набирають там 250 вольт, і другому 250 вольт, і вони там мають сумарно там 5-6 кВт, в них виробітка може бути менша, чим в той людини, якої буде одне поле, наприклад, стояти на Наприклад, 400-450 вольт, і в них буде велика напруга, то в них буде виробітка набагато вища, бо в пасмурну погоду нам буде виробітка вища. Чому так? Бо коли на ПМПТ, воно, наприклад, ми впускаємо на ньому від 100 вольт, воно починає стартувати, воно бере ту напругу, йому потрібно на виході віддати 450 вольт. Йому потрібно дати йому на вихід ту напругу. І коли ви даєте чим нижчу напругу, тим тяжче йому перетворювати. Ви розумієте, чим вище ви піднімете, наприклад, там 400 вольт піднімете, там, то йому буде легше просто з тих 400 вольт зробити ту вихідну потужність, і він буде навіть тих, не знаю, тих 10-15 Вт вам вже якусь генерацію давати. Так що розумієте, чим вище у вас напруга, тим вище у вас коефіцієнт перетворень, і вам краще будуть панелі працювати. А не ви візьмете, наприклад, по 200 вольт і розкинете два поля, то вони вам не будуть працювати. Так що знайте, як ви підключаєте сонячні панелі послідовно і піднімаєте напругу до образно там 450, я піднімаю до 450 вольт в холосту, бо там пише максимально холостий вольтаж на панелі. І коли без навантаження, і ми розуміємо, що у нас там буде до 460 вольт, то в нас буде все шикарно працювати, і в нас буде генерація класна. Ну коли ми візьмемо там і образно 250-200 вольт, там 200, наприклад, бо деякі інвертори хочуть мінімум 150 вольт, щоб вони нормально себе якось відчували. А дехто візьме там 200, 220, 230, а потім підключають два паралельно поля, під'єднують, і в них генерація така мізерна, не дуже все гарно працює. І вони не розуміють, чого воно так є. Є в тій причині, що зроблено не для того, щоб вони там виставили собі два паралельні поля. Зроблено одне поле, зроблено, щоб була максимальна напруга. Чому в великих гібридних інверторах, там здорових, чим велика напруга до 1800 вольт, 1000 вольт, це ж не просто так зроблено. Чим вищий коефіцієнт напруги, чим вище у нас перетворення. Ну, давайте образно. Ми візьмемо, там, наприклад, з 12 зробити 220, в нас втрати одні, з 48 втрати другі. І чим вище у нас, наприклад, напруга того акумулятора, тим краще в нас перетворення і в нас менше втрати. Ні по кабелях втрати, в нас менше втрати по тому, що нагріваються елементи, і в нас напруга вища, нам легше її підняти. Бо чим вища напруга, тим краще в нас перетворення. Знаєте, це дуже просте, але мало хто на то уваги звертає. Всі думають, що ми понаставляємо дуже багато полів, ток піднімають, але напругу не піднімають, і в них типу генерація така не дуже, типу, коли пасмурна погода, воно там дуже генерацію ніяку не дає. Так що, друзі, коли ви під'єднуєте сонячні панелі, ви, наприклад, їх під'єднуєте послідовно, то ток в нас остається, як тих 14 ампер, але напруга в нас піднімається. І чим вища напруга, то в нас вища потужність, наприклад, в ватах в нас видає. Бо ми, наприклад, рахуємо напругу, яка в даний момент в нас виходить. Як ми, наприклад, об'єднаємо дві сонячні панелі, а в нас вони будуть 14 ампер, то ми не беремо там, наприклад, вже 28 ампер, а ми беремо 14 <clears throat> ампер остається. І ми беремо 14, множимо, наприклад, образно на тих 90 вольт, як на 45 панель вольт, то в нас виходить 1200, та, 1260, по-моєму, ватт.
У нас виходить потужність, у нас напруга піднімається до 90 вольт, ампераж остається той самий. Так що знаєте, коли ви хочете зрозуміти, яка у вас вихідна потужність, ви берете просто образно, множите вашу напругу, яка у вас є, і у вас ток. Наприклад, у вас образно 200 вольт чи 300 вольт, і ви множите на той ток, який ви бачите на клешнях, і ви розумієте, яка ваша зараз в ватах потужність. Так що дуже вам дякую, друзі, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока, до нової зустрічі.